Уявіть собі на хвилинку, що от просто зараз у просторі між вами і стіною народжується і зникає невидимий тунель. Крихітний, значно менший за атом, але він на якусь долю секунди з'єднує цю кімнату з іншою точкою Всесвіту.
Звучить як зав'язка для хорошої наукової фантастики.
От-от. Але насправді це предмет нового, дуже серйозного теоретичного дослідження, яке провели фізики з Європи та США. І їхній висновок, він просто вражає. Нас, можливо, постійно оточують такі невидимі червоточини.
Саме так.
Тож сьогодні ми занурюємося в цю дивовижну ідею. Спробуємо розібратися, що ж таке ці квантові тунелі простору часу, чи можуть вони справді існувати на мікрорівні, і як ця прихована реальність може спотворювати наш світ, навіть якщо ми цього зовсім не помічаємо. Гаразд, давайте почнемо це розпаковувати.
І тут, я думаю, важливо одразу задати правильний тон. Коли ми кажемо «червоточини», уява одразу малює портали для космічних кораблів.
Так, міжгалактичні подорожі.
Забудьмо про це. Ми спускаємося набагато-набагато глибше, на фундаментальний рівень реальності, де самі поняття «простір» і «порожніча» втрачають свій звичний сенс. Йдеться про концепцію, відому як квантова піна. І це дослідження припускає, що ця піна набагато динамічніша і, власне, дивніша, ніж ми могли уявити.
Добре, давайте почнемо з того, що нам більш-менш знайоме. Класична ідея червоточини, яка, здається, походить ще з теорії відносності Ейнштейна. Це, по суті, такий собі ярлик у просторі часі.
Гіпотетичний тунель, так.
Тунель, що з'єднує дві дуже віддалені точки. Але, як я читала у джерелах, тут завжди була одна величезна, просто фундаментальна проблема.
Так, проблема стабільності. Уявіть, що ви намагаєтеся прокопати тунель у сухому піску. Стінки ж одразу обвалюються. З червоточиною, власне, те саме.
Тобто її нічим підперти.
Точно. Щоб тримати її відкритою, потрібна якась екзотична субстанція з негативною енергією або негативною масою. Щось, щоб розштовхувало стінки тунелю зсередини. Проблема в тому, що існування такої матерії – це поки що, чиста теорія, вкрай спірна ідея.
І це робить великі прохідні червоточини майже неможливими.
З точки зору сучасних знань – так.
І саме тому фізики, схоже, вирішили змінити підхід. Якщо великі тунелі – це глухий кут, то що як вони існують на зовсім іншому протилежному кінці шкали – у мікросвіті?
Абсолютно вірно. Це і є зміна парадигми. Ми переходимо від космології до квантової механіки. І тут ми спираємося на ідею, яку ще в 1950-х роках запропонував Джон Вілер.
О, Віллер – це ж гігант думки.
Безперечно. Він любив ставити такі, знаєте, божевільні питання, з чого зроблений простір. І його відповіддю була концепція квантової піни.
Квантова піна. Звучить дуже поетично. А що це означає на практиці?
Дивіться, аналогія з джерелом тут дуже доречна.
Подивіться на океан з літака. Він здається ідеально гладкою поверхнею.
Так, звісно.
Але якщо спуститися нижче, ви побачите хвилі, брижі, бульбашки. За Вілером простір-час поводиться так само. На нашому людському рівні він гладкий. Але якщо зменшити масштаб до планківської відстані, а це 10 у мінус 35 ступені метра, це неможливо навіть уявити.
Це ж шалено мало.
Так от, на цьому рівні простір перестає бути спокійним. Він буквально піниться. Постійно виникають і зникають мікроскопічні викривлення, петлі, канали і, власне, крихітні червоточини. Вони народжуються і зникають за планківський час.
Тобто порожнеча насправді не порожня. Вона кипить цими тунелями.
Да.
Це ж фундаментально змінює уявлення про простір як про порожню коробку, в якій усе відбувається.
Саме так. Порожня коробка – це наша людська ілюзія масштабу. Насправді, на найглибшому рівні це може бути найдинамічніше і найбурхливіше місце у Всесвіті.
І ось тут, як я розумію, починається справжній злам. Бо якщо концепція квантової піни існує вже понад півстоліття, то що ж такого нового стверджують у цьому дослідженні? А стверджують вони, і це головне, що ці мікрочервоточини можуть бути значно більшими і існувати значно довше.
Це ключовий висновок, який усе змінює. Попередня модель розглядала їх як суто математичну абстракцію на недосяжному планківському рівні, а нова модель показує, що такі структури можуть тимчасово існувати на нано- чи навіть мікрорівні.
Це все ще неймовірно мало, але вже набагато ближче до нас.
Так, але є ще один висновок, який просто вражає.
Який саме?
Дослідники припускають, що масивні об'єкти – стіл, планета, навіть людське тіло своїм гравітаційним полем можуть спотворювати простір-час навколо себе так, що ці червоточини стають, умовно кажучи, довшими.
Як це довшими?
Це не означає довшими в метрах. Це означає, що вони існують довше. Їхнє життя продовжується завдяки присутності маси поруч.
Чекайте, це ж неймовірно. Тобто сама моя присутність у кімнаті, моя маса, може змінювати цю квантову реальність, змушуючи ці ефемерні тунелі існувати трохи довше.
У певному сенсі так. Це звучить як якась пасивна суперсила, про яку ми навіть не здогадувалися.
Тобто ми не просто спостерігачі, а активні учасники цього квантового кипіння.
Можна і так сказати. Наша маса залишає ледь помітний, але реальний відбиток на цій найтоншій тканині реальності.
Але тут варто одразу заспокоїти, це не означає, що поруч із нами може раптом відкритися портал, так? Дослідники тут категоричні.
Абсолютно йдеться про щось набагато тонше.
Про те, що простір навколо нас постійно хімічиться, перебуває у стані невпинного потоку, який ми просто не здатні відчути.
Це наче жити біля океану і не чути гулу хвиль, бо їхня частота занадто низька для нашого слуху.
Чудова аналогія. Ми, виходить, глухі до цієї фундаментальної музики Всесвіту. Але вона є, і вона може мати наслідки.
Ось про це й хочеться поговорити детальніше. Якщо ці структури існують, і вони більші, і живуть довше, як це може впливати на наш світ? Чи є якісь ефекти, які ми, можливо, вже бачили, але не могли пояснити?
Ну, дослідники виділяють кілька головних можливих ефектів. Перший і найбільш очевидний – це спотворення траєкторій частинок.
Як це?
Уявіть електрон, що летить по прямій. Якщо він пролітає повз таку мікрочервоточину, яка на мить виникла і зникла, його траєкторія може ледь-ледь відхилитися. Це схоже на те, як камінь, кинутий у воду, змінює напрямок, натрапивши на маленький вир.
І що це означає для нас у повсякденному житті?
Для нас нічого помітного, але для фізиків це може бути ключем до розуміння так званого квантового шуму.
Цих випадкових флуктуацій у поведінці частинок.
Саме так. Можливо, це не просто випадковість, а результат взаємодії з цією пінною структурою простору.
Гаразд, це перший ефект. А що ще? У матеріалах згадується вплив на час.
Так, і це випливає безпосередньо з теорії відносності. Гравітація спотворює час. У червоточині, де гравітація екстремальна, час може йти інакше. Навіть якщо частинка просто пролітає поруч, вона на мить потрапляє в зону, де час тече трохи повільніше або швидше.
І це щось змінює для частинки.
Може призвести до ледь помітних змін у її енергії чи характеристиках випромінювання. Накопичуючись, мільярди таких взаємодій можуть впливати на поведінку матерії на найглибшому рівні.
А ось тут у джерелах починається найцікавіше пропущення. Хоча, як вони кажуть, дуже спекулятивне. Воно стосується нашого власного сприйняття.
Так, і тут я мушу наголосити, це гіпотеза, яка виходить за межі основного дослідження. Такий собі, знаєте, політ думки.
І в чому він полягає?
Ідея в тому, що деякі дивні феномени, раптове відчуття, що хтось є поруч, або коли краєм ока здається, що предмет на столі ледь змістився, можуть бути побічними ефектами цих локальних викривлень простору.
Хоч це і спекуляція, але ж яка захоплива ідея. Це що ж, наш мозок може бути настільки чутливим, що вловлює ці мікроскопічні тремтіння реальності? Це ж змінює погляд на те, що ми називаємо інтуїцією.
Саме так. Це не означає, що там справді хтось є. Це може означати, що сама тканина реальності на мить здригнулася поруч, і наш мозок, цей неймовірно складний інструмент, намагається якось інтерпретувати цей незрозумілий сигнал, видаючи його за щось звичне, наприклад, за присутність.
Вражаюче. І є ще один, вже не особистий, а космологічний наслідок – зв'язок з темною енергією. Як крихітні, невидимі дірки можуть рухати цілі галактики.
Це одна з найсміливіших ідей. Уявіть, що весь Всесвіт наповнений цими мікроскопічними дірками. Кожна з них створює мікроскопічний тиск зсередини, розштовхуючи простір навколо себе. Поодинці цей ефект мізерний.
Але разом.
Але якщо їх незліченна кількість, їхній сукупний ефект може створювати той самий фоновий тиск, який на космічному рівні ми спостерігаємо як таємничу темну енергію, силу, що змушує Всесвіт розширюватися з прискоренням.
Тобто розгадка найбільшої таємниці космології може ховатися у цій квантовій піні.
Цілком можливо?
Це вражає? Але якщо навколо нас постійно виникають ці дірки, чи не небезпечно це? Чи не може нас туди випадково затягнути?
Дослідники тут категоричні – абсолютно ні. Вони занадто малі та існують надто короткий час. Для такої червоточини атом – це ціла галактика. Вона просто не може взаємодіяти з об'єктами нашого світу.
Тобто ми з цим живемо мільярди років.
Так, це наше природне середовище, про яке ми просто не знали.
Добре, це заспокоює. Але тоді виникає інше логічне запитання. Якщо вони всюди, якщо вони можуть бути більшими, ніж ми думали, і впливають на частинки, то чому ми їх досі не виявили? Чому це досі лише теорія?
Ну, причин кілька. По-перше, їхнє життя, навіть довге за квантовими мірками, це все одно неймовірно короткі долі секунди. По-друге, вони настільки крихітні, що не взаємодіють зі світлом.
Тобто ми не можемо їх побачити.
Ніяк. Фотон для них – це як астероїд для мурахи. Він його просто не помітить. І по-третє, як ми вже казали, їхні ефекти проявляються на рівні статистики. Ми не бачимо, як один електрон відхилився, але можемо помітити, що мільярд електронів у середньому поводяться трохи інакше, ніж передбачає теорія.
Тобто ми шукаємо не самі тунелі, а їхні тіні, їхні відлуння у поведінці матерії. І як саме їх пропонують шукати.
Ідея в тому, щоб шукати аномалії у надчутливих системах, наприклад, у квантових комп'ютерах, де кожен кубіт дуже чутливий до найменшого шуму. Якщо цей шум розподілений не зовсім випадково...
Це може бути воно.
Так, ще один спосіб шукати відхилення у поведінці різних типів частинок, зокрема бозонів і ферміонів.
А можна коротко нагадати, у чому принципова різниця між ними? Чому вони реагуватимуть по-різному?
Якщо дуже просто, то ферміони – це індивідуалісти, цеглинки матерії як електрони. Вони не можуть бути в одному й тому ж стані.
А бозони – колективісти, як фотони світла. Вони можуть збиратися разом.
І для них взаємодія буде різною.
Передбачається, що так. І цю різницю можна спробувати виміряти. І, мабуть, найцікавіший метод – через квантову заплутаність.
О, це коли дві частинки зв'язані на відстані?
Саме так. Їхні стани ідеально скорельовані. Якщо одна з них пролетить повз мікрочервоточину, цей ідеальний зв'язок може на мить порушитися. У статті згадується, що деякі експерименти вже натякали на такі квантові короткі замикання. Але переконливих доказів поки що немає.
Гаразд, якщо ми навчимося їх виявляти. Це ж вже не просто фізика. Це звучить як інженерний план на тисячу років уперед. Які двері це може відчинити?
Саме так. Це перехід від фундаментальної науки до можливих технологій. І у статті є три великі ідеї. Перша і найфантастичніша – це можливість стабілізації червоточин.
О, ось це вже пахне тією самою науковою фантастикою, від якої ми відмовлялися на початку.
Так, але тут є важлива відмінність. Логіка така. Якщо природа сама постійно створює ці мікротунелі, значить, вони фізично можливі. І, можливо, дуже розвинені цивілізації майбутнього навчаться їх ловити, роздувати до більших розмірів і утримувати стабільними.
Тобто це ставить ідею міжпросторових переходів на хоч якусь наукову основу.
Саме так, це вже не чиста вигадка.
Добре, а щось ближче до нашого часу?
Другий напрямок – створення нових типів квантових сенсорів. Астрономи мріють про прилади, які могли б не просто бачити світло від зірок, а відчувати самі коливання тканини простору часу.
І це дасть нам таку можливість.
Якщо ми навчимося детектувати флуктуації квантової піни, це дасть нам абсолютно новий інструмент. Ми зможемо слухати сам простір, вивчати темну матерію та темну енергію.
І третій напрямок, як я розумію, найбільш філософський.
Так, і, мабуть, найглибший – це новий погляд на саму реальність. Ми звикли думати про простір як про статичну, пасивну сцену. А це дослідження підводить нас до іншої картини. Реальність – це не стабільна конструкція, а гнучкий динамічний процес. Простір навколо нас постійно кипить і змінюється.
Тобто, якщо підсумувати, головна ідея не в тому, що поруч із нами літають портали, а в тому, що сам Всесвіт на найглибшому рівні складається з рухомих, непередбачуваних флуктуацій. І ми, наші тіла, планета – усе це є частиною цієї грандіозної хаотичної гри.
Абсолютно. І наука, здається, лише зараз починає зазирати в ці глибини, намагаючись розгледіти правила цієї гри.
І це підводить до цікавої думки на завершення.
Так.
Якщо простір навколо нас – це не стабільна сцена, а киплячий океан можливостей, то чи не є наше звичне сприйняття реальності просто усередненим, сильно спрощеним поглядом на цей хаос? Ми бачимо гладку поверхню океану, не помічаючи руху мільярдів окремих молекул води.
І що з цього випливає?
А з цього випливає питання, які ще фундаментальні процеси ми не помічаємо, дивлячись на, здавалось би, абсолютно порожнє місце в кімнаті? Можливо, найцікавіше відбувається саме там, де нам здається, що не відбувається нічого.